Оповідання Ольги Табака «Веселун». Жив з нами веселий песик Лапчик. Від його веселої вдачі все довкола повеселішало. Молоді кущі, старі деревця і навіть стежки весело розбігаються по усьому подвір'ячку. Весело танцюють листочки, що злітають з дерев. Та що там казати, навіть будка Лапчика здавалась не хатинкою, а якимсь веселим трикутником. Сядеться на самому вершечку трикутника будиночка горобець, зацвірінькає, Лапчик затупцює лапками, затріпоче хвостиком і веселиться усе подвір'ячко. Добре мати такого веселуна поряд. Дітки, а зараз пропоную перевірити, чи запам'ятали ви, про кого та про що ми слухали оповідання. Пригадайте, як звали песика? Лапчик. Як ви гадаєте, він був веселий чи сумний? Звичайно, він був веселий. Згадайте, на що схожа будка Лапчика? На веселий трикутник. Молодці, малята, я впевнена, у вас все вийшло. А ще залишилася одна цікава гра, в яку ви пограєте, перейшовши за ку ар-кодом. До нових зустрічей, малята! До побачення!